Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 5 березня. Подивіться, яка красива весна, як гарно квітнуть первоцвіти, і підсніжники, і крокуси. Ці весняні квіти просто золото. Отак дивишся і любуєшся. А я, друзі, сьогодні планую сіяти насіння помідор. А які саме сорти, які будуть цікаві, які в мене є постійні сорти, що я сажу з року в рік, зараз вам покажу. Ну от і настала пора помідор. Так, щоб ми зібрали влітку гарний щедрий урожай, саме настав час сіяти насіння помідор на розсаду. На даний час, це є початок березня, доречно висівати високорослі помідори. Ну, а десь через тиждень-півтора можна сіяти вже й низькі. В залежності, хто де планує їх садити, чи в тепличку, чи в відкритий ґрунт. Коли сіяти, строки посадки кожен має вирішити для себе в залежності від того, в якому регіоні він проживає, і коли настають умови, що можна висаджувати розсаду в ґрунт. Я не ділю високорослі і низькорослі. Сьогодні я посадила всі сорти, які планувала. А які сорти планувала, зараз я вам розкажу. Тільки, друзі, подивіться, скільки в мене є насіння помідор. Тут насіння минулого року, яке я висаджувала, і яке мені дуже сподобалося. Ось тут у мене є помідорки, до яких у мене є питання, але все ж таки я готова їм колись дати другий шанс. А отут у мене є така коробочка, дивіться, скільки тут багато пакетиків з насінням. І всі вони чекають свого часу, коли я їх посажу. Але це ще не все. Друзі, вчора до мене прийшов довгоочікуваний лист з насінням. Це насіння я виписала ще в жовтні. Дивіться, скільки тут сортів. Тут просто їх дуже-дуже багато. І другий конвертик, він прийшов з перчиком. Тут є і гострі сорти перцю, ну а також солодкий болгарський перчик. Перець в цьому році я вже садити не буду, тому що я посіяла свій, у мене вже розсада росте. Ну а помідорки деякі я посадила. Чому я виписувала насіння? Тому що у цього колекціонера є ціла серія томатних тюльпанів. А саме найперший тюльпан, який я посадила, це був рожевий тюльпан. Він мені дуже сподобався, і я хотіла зібрати всю серію. Ну, але, на жаль, чорного і помаранчевого тюльпану я так і не отримала насіння. Ну, але то нічого. Будемо замовляти ще. Тому я пані Зої дуже дякую. Я вдячна, що це насіння все ж таки до мене дійшло і що воно тепер є у моєму асортименті. Ну, а що ж я посіяла в цьому році, зараз я вам, друзі, покажу.
Я в цьому році посіяла дуже багато сортів. Ну і почнемо з низькорослих. Перший сорт – це є подарунок осені. Цей сорт у мене не новинка, я його висаджую щороку на своїй грядці. Чому? Тому що я його використовую для квашення. Особисто для мене рівних цьому сорту нема. Це перша його привілегія, а друга – це те, що помідори дуже лежкі і вони можуть дуже довго зберігатися без втрати товарних якостей. Тому можна такими помідорами ласувати ще й в новорічні свята. Ну, звичайно, якщо вони доживуть. Далі всі сорти у мене нові, я їх не вирощувала, тому описувати не буду, буду просто перечислювати. Карапуз, Сонце, Екстрім, Гулівер. Незважаючи на те, що ця помідорка низькоросла, ну ось подивіться, що пишуть, що вона середньорання і вага плодів 800 грам, чи ж не диво? Також з низькорослих я буду вирощувати гібрид Катя. Ну, по опису у автора пише, що це дуже гідний томат, тому будемо опробовувати. Курочка-несучка, червоний півень, витязь, бочата, цукрова голова, ну і золота теща. Це що стосується низькорослих. Низькорослі – це томатики від 40 сантиметрів до 1 метра у мене. В цьому році я посажу 3 сорти Віталія Геннадійовича Аліфірова. В минулому році я садила 6 його сортів і була дуже задоволена, але в мене був парадокс, тому що в мене є неотоплювана плівкова тепличка, і в теплиці ці сорти помідор, вони показали себе гірше, ніж у відкритому ґрунті. У відкритому ґрунті плоди були просто гіганти, а в теплиці вони почали стигнути десь в кінці сезону, в кінці літа, і плоди не були таких розмірів. Тому в цьому році я отримала ще 3 нові сорти і хочу їх випробувати. Це оранжеве серце Алмати, серце столиці і Кизилтау.
Наступні сорти, які я буду садити, це від Наталії Борисівни з Казахстану. Це оранжева сливка від Борисівни і чорне сердечко з носиком від Борисівни. А далі у мене будуть поділені по формі плоду помідорки. Ось одна це отакий шарпей рожевий. Я його вже висаджувала колись, і він мені дуже сподобався, то в цьому році я хочу його повторити. Синя груша духова, наскільки я розумію, це наш український селекціонер. Далі подібний сорт по формі плоду буде ламбада, але червоний. І рита чорна, темно-коричнева. Наступну серію, яку я буду садити, це у нас серцеподібна форма плоду буде. Це помідор Геродес, улюблене свято, оранжевий слон Мінусинська, володар Мінусинський, рижий апельсин, жовтий вогонь, гігантське серце альпініст, сербське биче серце, великий човен Бруно і абрикосове серце зебри. Також мені дуже подобаються сливоподібні сорти помідор, але в цьому році в мене їх буде не так багато. Перший це буде тюльпан фестивальний, я його вже висаджувала в минулому році, але він мене повністю розчарував. Чому? Тому що рослина росла гарна, потужна, висока, цвісти цвіла, ні одного плоду за цілий сезон не зав'язала. Я все ж таки чекала, може вже в кінці сезону, може восени, тому що в нас дуже буває гарний жовтень, де погода тепла, де помідори ще нав'язують і встигають визріти плоди, ну але ні, тому в цьому році я спробую ще раз. Далі довгий салатний і жемчужний пеньйоло Агнія Гарті. Цей сорт, він для тривалого зберігання. Ну і, звичайно, як обійтися без кругленьких помідорів? Ну, я думаю, що аж ніяк. Перший сорт, який я висаджувала, це Амішева золота скибка. На жаль, фото не маю. Наступний чудо Логойса.
Посмішка Сандри. Ось подивіться, це такого охристого кольору помідорка з зеленими штрихами. Я думаю, що має бути цікаво. Охтирський. Королева Марбени. Мілкін червоний болгарський. Також в цьому році я буду садити розовий фламінго. Цей сорт мій, я вже його висаджувала, я його купила багато років тому. І коли його купляла, зображення було сливоподібне. Але насправді це величезна салатна помідора, дуже смачна, на зломі цукриста, ну і по смакових властивостях дуже гарна. Але все ж таки мені хотілося рожевого фламінго такого сливоподібного. І один добрий чоловік поділився зі мною. Він сказав, що його рожевий фламінго ще має вже років, може, з 20, може як. Він дуже давно його купляв, ще колись-колись, поки не було такої селекції всього. І він каже, що в нього він сливоподібний, тому в цьому році я порівняю ці два сорти. Ну і, звичайно, яка посадка помідорів без чері. В цьому році я зрадила своїм сортам чері, які я дуже любила. Ну, наприклад, Самарсан, він завжди мене тішив. Зелений доктора Фростеда, в мене всі його люблять у сім'ї, він просто незамінний. Ну і багато інших. В цьому році у мене будуть всі мої чері нові. Ну, майже всі. Перший це будуть зелені танцюючі пальчики. Ще один сорт – це сорт нашого селекціонера Олександра Кулака. Називається «Сонячні зайчики». Він з такими мультикистями, кисті мультифлора. Ну і з подібними кистями я також буду вирощувати рожевий ізюм. Я вже його висаджувала, зображення немає, вони такі мілкі сливочки з тоненькою шкіркою і дуже смачні. Ну і, друзі, звичайно, в цьому році буде в мене один експеримент. Тому що 2 роки тому, в тому місці, де я викидаю жмих з помідор, коли чавлю сік, там сходить зазвичай на наступний рік дуже багато рослин помідор. Ну, я ніколи цьому значення не надаю, їх або скошую, або вириваю. Але 2 роки тому у мене вижило там десь, я не знаю, можливо, 5 рослин, вони були всі різні, і одна з них була дуже цікава. Це була, ну не чері, це швидше була коктейльна помідорка. Вона була з антиціаном і була дуже смачна на смак. Була хрустка, солодка і така, що хотілося просто їсти з куща. Ну і я зібрала, звичайно, насіння, адже експериментувати я люблю.
Ну, а потім, як завжди, я ж багато знайомлюся з різними блогерами, мені треба ж дуже багато насіння, ви ж бачили, скільки в мене його є. І я познайомилася з дуже гарною, дуже доброю людиною, дуже позитивною людиною, з пані Валентиною. Ну і коли ми обмінювались насінням, я їй дала це насіння, тому що мені насправді дуже сподобався цей томатик. Пані Валентина веде свій канал, і він називається «Взрослые непоседы». Якщо комусь цікаво, що це за помідорка, ви можете зайти до неї на канал. І минулого року в неї було знято відео, яке називалося «Сказочний томат Шмурфета», де пані Валентина відзняла його, як він себе повів у неї в теплиці і на грядці. Ну і під відео, як зазвичай, є коментарі. І люди почали писати, що він подібний на сливку гурман. Але сливки гурман в мене ніколи не було. В цьому році я її придбала вперше. Ну і також я почала шукати, на що цей помідор подібний ще. І знайшла ще один сорт, який називається кумкват розовий опал. Правда, мені при кумквату прислали дуже мало насінин. Як на мене, то там було дві живі насінинки, а решта такі дуже-дуже дрібненькі. Ну, але будемо бачити. Тому я вирішила в цьому році посадити всі ці три сорти і подивитися, звідки в мене взявся цей сорт. Це щось нове, чи це вже те, що давно є. Просто якщо дивитись на сливку гурман, то в неї такий гострий носик. У шмурфети він такий не зовсім гострий. Ну, сорту шмурфету, як ви всі зрозуміли, його не існує як такого, це умовна назва поки що. Ну, а чи це щось нове, чи не нове, ми побачимо уже в цьому році. Тому, друзі, я вам всім щиро дякую за увагу. Кому було цікаво, кладіть пальчика вгору. Як сорти помідор будуть у мене рости, чи хто зійде, хто не зійде, де будуть невдачі, де буде щось не так, хто буде гарно плодоносити і рясно, і тішити врожаєм і смаком, ми це все побачимо протягом року. Тому, кому цікаво, залишайтесь на моєму каналі. Буду рада бачити вас в наступних відео. На все добре і всім па-па-па-па!